Всім вітання! Для подальшої, як то кажуть, роботи, просування треба задіяти частоту 50 Гц, і багато хто радить підключити трансформатори від мережі. Це може бути моти, або такий в мене є високовольтний трансформатор. На початку своєї експериментальної діяльності я багато проводив експериментів саме з трансформатором, виводити їх в резонанс. І зараз поділюся таким цікавим експериментом, який я вже демонстрував, але це вже було дуже давно, мало хто пам'ятає. Стоїть розеточка. В розеточці у нас 205 вольт. 205 вольт заміряли, зафіксували. Тепер беремо вилку. Так, секундочку, запуталась. Вона, оцей провідничок сіренький, от він у мене заходить на трансформатори. Два трансформатори з'єднані послідовно. Так. Запустився трансформатор, загудів. Це у нас середня точка між трансформаторами. Дивимося, провідничок заходить. Оце у нас, от видно, стоїть десь щуп. Це середня точка. І будемо міряти справа, зліва трансформатор. Я зараз намалюю на схемі. Так, перший трансформатор, так, 260 вольт. Другий трансформатор 277 вольт. Тобто з мережі беремо 200, а маємо 277 плюс 260. Це такий парадокс послідовного з'єднання індуктивних навантажень, особливо коли це високовольтний трансформатор, працює розрядник. І тепер у мене там є заземлення на конденсаторі. Зараз я роблю зупиночку, відкидаю заземлення і включаю по новій. О, що робиться? Без заземлення з резонансом ліпше не запускати. Я й сам не пробував. Зараз, значить, тоді відкину резонансний конденсатор і покажу ще один експеримент. Оце в мене резонансний конденсатор, я його відкидаю. Так, даю живлення.
Вже гулу немає. І зараз поміряємо напругу без резонансного конденсатора. Так, на першому трансформаторі 208, на високовольтному 29. Різницю побачили, коли з конденсатором в резонансі. І тепер у мене тут стоять лампочки. Коли я беру без заземлення, от лампочки, а це заземлення, вибачаюся, лампочки засвічуються. Роблю виключення, відкидаю заземлення. Так, і по новій включаю. Трансформатор загудів. І дивимося, чи в нас засвічуються лампочки. От, тільки гул появляється, а лампочки без заземлення вже не світяться. Вимикаємо трансформатор, повертаємо заземлення на конденсатор, включаємо живлення. І вже у нас, коли ми лампочки стаємо на другий трансформатор, вони у нас працюють. Ось такі дивні процеси відбуваються при послідовному з'єднанні двох навантажень. Це таке пізнавальне відео, деколи буває, що 2 плюс 2 не дорівнює 4. Тому що якщо брати, тут у нас було 200 вольт, а при послідовному зараз намалюю схемку. Так, вольтметр стояв на середній точці, так як я показував. От у мене середня точка з'єднаним цим провідничком. От, і цей край трансформатора заходить в мережу, і цей край заходить в мережу. Тут стояв резонансний конденсатор 30 мікрофарад, тут 4 мікрофарадний. Ну, вони підбираються, це вже в процесі роботи. Для цього трансформатора треба 30, для цього 4. Як це працює, ви побачили. І такі трансформатори без заземлення також включати не бажано. І одразу наголошую, робота із високими напругами без спеціальної підготовки заборонена, тому що тут 10 тисяч А коли напруга вже була 270, то тут вже і до 15 може допригувати. Ці напруги тяжко міряти, от, але тут ці діоди 10 кВ і цей конденсатор також 10 кВ. Так що він вже трошки якби з перебором працював. Сьогодні подарував вам таке здивування. Це є такі парадокси послідовного з'єднання двох трансформаторів. Хоча класика говорить, що якщо у нас на вході 220, то ця сума повинна так і 220 бути. Практика показує, що не все так, як книжка пише. Всім успіху і до нових зустрічей!